Всім, всім, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Веронічка. І сьогодні я буду робити відео пранкування Кіри. Так, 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 сьогодні ми будемо пранкувати Кіру. По-перше, давайте я візьму зразу видалю її аккаунт. Пік-пік-пік. Видали? Ви точно хочете видалити свій аккаунт? Точно, але оскільки він не мій, то точно хочу. <clears throat> Так, ну добре. Скинемо її улюблену книжку. Хі-хі-хі, все воно там вже знизу. Так, ну добре, скидаємо її яблуко, кавун, полуницю, сливу, грушу. Ідеально. І квітку за пару. <coughs> Думаю, цього досить може. Ну, добре. Лягаємо, неначе ми спимо. О, друзі, ви вже тут? Всім, всім, всім привіт! Звичайно ж, з вами, як завжди, я Кіра. І сьогодні ми будемо знімати відео. Відео, давайте яке вирішимо в коментарях. А сьогодні буде мій самий звичайний день. Так. О, до речі, чому це мені не дзвонять по поводу мого аккаунту? До речі, звичайно ж, хочу змонтувати для вас новесеньке відео. Зараз почнеться, друзі. Де мій аккаунт? І де все моє? Вероніка, це ти зробила? Іди но сюди. А, не бий мене, будь ласочка. Друзі, допоможіть зробити так, щоб вона мене не била. П'ять лайків, і вона не буде мене бити. Друзі, ви справді хочете поставити п'ять лайків? Ні в якому випадку цього не робіть, тому що... <clears throat> тому що я буду її бити. Ви ж самі бачили, що вона зробила. Ви самі це бачили. Тому ставте десять лайків. І в наступному відео знову я її буду пранкувати в тоці-боці. Що, друзі, ви зараз справді погляньте, її ж аккаунт тепер у мене. І тепер я буду вести цей аккаунт. Що, друзі, ви їй вірите? До речі, цю інформацію я ще не викладала. Але насправді я Кіра, так і мене справді сестра Вероніка. Ну добре, зараз не про це.
Друзі, але так не чесно. Тому давайте п'ятнадцять лайків, і в наступному відео я знову буду пранкувати Кіру. Ну, бо тому що вона не плакала. А так не можна, будь ласка, поставте п'ятнадцять лайків. Друзі, ні в якому випадку не набирайте п'ятнадцять лайків. А зараз всім па-па і до побачення. В будь-якому випадку наберіть п'ятнадцять лайків. Вероніка.